Привіт! Мене звати Фіяло Анастасія, і я мережевий підприємець і співпрацюю з міжнародною компанією Coral Club. Якщо ти дивишся це відео, то напевно ти зацікавлений розібратися в нашій справі, і я спробую донести основну суть нашого бізнесу, його можливості та принцип роботи. В мене ніколи не було досвіду в мережевому. Скажу відверто, я навіть не чула про цей бізнес. Я також ніколи не вела соцмережі і не вміла говорити на камеру. До того, як я прийшла в компанію, я працювала на звичайній роботі дірект-менеджером два роки по чотирнадцять годин на добу, все як у всіх, жила від зарплати до зарплати і мріяла про хороше життя. Навіть намагалася будувати свій лінійний бізнес з онлайн-магазином одягу і навіть закупила товар на сто і більше одиниць і запустила рекламу. Але я зрозуміла, що крім вкладень найближчий рік-два, мене більше нічого не чекає. Ну і в результаті нічого не вийшло. Плюс продукт мій був не всім актуальний і продавати я його могла лише в Україні. А тут, в Coral Club, я маю можливість виходити на міжнародний ринок, навіть не знаючи мову тої чи іншої країни. Тому, аналізуючи все це, я прийшла до висновку, що мережевий маркетинг саме з компанією Coral Club – це спосіб вийти на хороший дохід. Це приблизно більше п'яти тисяч євро в місяць. Без інвестицій, без ризиків, які притаманні будь-якому бізнесу, з перспективою пасивного доходу та можливістю масштабування по світу. Coral Club для мене змінив уявлення про бізнес, тому що я не ризикую, не інвестую, я не прив'язана до місця, мені для роботи потрібен лише телефон. Я працюю по готовій системі, де всю відповідальність за ось ці етапи, необхідні для класичного бізнесу, взяла на себе компанія. Це продукт, це сайт, логістика, бухгалтерія і так далі. В компанії максимально щедрий маркетинг і дуже насичена бонусна програма. Є автобонус, бонус нерухомості, майстерські канікули. Це коли компанія повністю оплачує подорож в райський куточок з перельотами, з готелями, екскурсіями і так далі. Я прийшла в команду до Наташі і Світлани, які вже підтвердили свій автобонус і ведуть мене до такого ж результату. А тепер про саму компанію і бізнес. Компанія Coral Club є міжнародним мережевим виробником продуктів для здоров'я. Там є величезний асортимент БАДів, програм для очищення організму, функціональне харчування. Але основною і тим, що відрізняє нас від інших наших конкурентів, це є концепція здоров'я. Про концепцію в мене є окреме відео, тому якщо тобі цікаво, дай знати, я тобі надішлю. Вся продукція високоякісна, сертифікована в кожній країні е, збуту. Загалом ми охоплюємо близько ста дев'яноста країн світу. Щодо бізнесу є декілька варіантів, щоб заробляти. Можна просто рекомендувати продукт своєму близькому оточенню, підписникам та в рамках маркетингу заробляти додатково двісті-п'ятсот євро. При цьому всіма відправками займається офіс. Людина просто робить замовлення по твоєму реферальному посиланню.
І другий варіант – це е, можна серйозніше, наприклад, як я, робити фокус на зростання мережі та залучення партнерів. І це дохід вже від двох тисяч євро і більше. І тут швидкість виходу на результат залежить виключно від твого рішення та готовності фокусуватися на цій справі. В чому ж основа і суть бізнесу? В просуванні продукту та самої ідеї бізнесу. Знаєте, мережевий бізнес вже давно не той, який був двадцять років назад. Ми займаємось тим, що рекомендуємо, те, що любимо самі. А по суті, в житті ми завжди щось рекомендуємо. Наприклад, там подивились фільм, порекомендували, купили класну якісну сукню, порекомендували магазин. Тільки в житті нам ніхто за це не заплатить. А в нашій компанії платять за рекомендації. Стосовно продажів, тут трохи випереджу твої сумніви щодо думок, що тут же треба багато продавати і мати мільйон клієнтів. Ти можеш порекомендувати продукт п'яти подругам, а ці п'ять подруг кожна дасть рекомендацію своїм двом. І таким чином в тебе в структурі вже п'ятнадцять людей. І так по цепочці. Це все твій груповий об'єм і це все твої гроші від товарообігу, який робить твоя структура. Ти тільки перше зв'язуюче звено цієї цепочки. В цьому і є суть побудови бізнесу, що веде до пасивного доходу. Але я хочу зауважити, щоб ті, хто зацікавився цим бізнесом, розуміли, це не робота по найму, це не робота на когось, це побудова власного бізнесу. І тільки від нас самих залежить наша швидкість росту та результат, який ми можемо отримати. Тому, друзі, кому відгукується діяльність, якою я займаюсь, хто розуміє всі перспективи та масштаби мережевого бізнесу, зв'яжіться зі мною в особисті, я відповім на всі ваші питання та дам рекомендації для подальших дій, щоб розпочати будувати сильний міжнародний бізнес в партнерстві зі мною і з компанією Coral Club.